Приїхала я додому після лісу. Вже пів першої ночі перечистила гриби. Тут у мене майські і козарики. Половину майських викинули, тому що вони з черв'яками. А біленькі, я їх, в мене рука не піднялася, ті, що з хробачками викидати. Тому я їх замочила в солоній воді. Вони трошки постоять. Я їх посушу, поріжу і в дегідратор. І зроблю приправу з білих грибів і лисичок. А тут в мене вже маремухи варяться. Поставила на газ, на плиту. Я їх один раз проварю, стіджу і в морозилку, коли вони остинуть. Ось так. Я вам покажу, як грибочки посушаться, як я їх буду закладати в дегідратор. От, і побачимо, як вони будуть сохнути. Наскільки вони зменшаться і що з них можна буде потім приготувати. Відварились мої маремушки. Подивіться, як вони виглядають. Схожі на куряче м'яско. І такі самі вони на смак. Причудово. Ось вони будуть остивати до ранку. І потім підуть у морозильну камеру. А можливо, пожаримо завтра. Я так думаю, що потрібно їх з води витягнути, тому що до ранку вони наберуться води. І переживаю, щоб вони не спортились. Тому зараз ми перейдемо на цей піднос. Вони в солі замочені, але я дивлюся, що вони набираються води. От. Тому я їх буду викладати на сушку. Тут хробачків нема, то ці підуть сушитись. Вони чистенькі вже.
Ось так. Виклала я їх сушити. Наш уловчик за сьогодні. Ну, звісно, що трошки і сестра забрала, і тут не всі. От, я їх помила у солоній воді і лишаю до ранку. Зараз уже, певне, вже друга година ночі. От. А завтра, як вони підсохнуть, вони будуть йти в дегідратор на сушку. Мої грибочки вже трошки підсушились, і я їх нарізаю вже і викладаю на дегідратор. Ось таким чином я їх порізала, і вони підуть у сушку. Вийшло в мене 3 підноса. І відправляємо їх в дегідратор. Закрили ми наші грибочки і виставляємо температурку. Овочі, фрукти, трави, м'ясо, риба. Значить, ми їх будемо сушити при температурі 40 градусів до повного висихання, щоб вони були такі хрусткі. Це займе годин 12. Десь через 6 годин я їм поставлю більшу температуру. Все, очікуємо. Пройшла доба, я їх витягнула вже з сушки. І подивіться, наскільки вони зменшились. Ну, для приправи це буде маловато, тому вони будуть чекати іншої партії, як назбираю. Бачите, як висохли лисички. Ось. А це тут майський гриб, я спробувала одненький засушити, тобто можна буде їх сушити теж.
Засушуємо білі грибочки до характерного хрусту, щоб він розламувався, щоб вони не пріли. І викладу в вакуумну баночку я їх. Ось така кількість в мене їх вийшла. Це маленька баночка, десь вона на грам 300. Може й менше. Ні, півлітрова десь баночка. І відправляю на поличку. Все, закриваю, ось така я кришечка, вона йде з резинкою, яка плотно закриває. Туди не потрапляє повітря, і воно гарно зберігається. Все, наступний виїзд за грибами буде наступного тижня або і на цьому тижні. Поки що я не вирішила, бо їду я на город, на свій маленький огородик, подивитися, що там робиться, і наводити там порядки. Про огородик очікуйте відео завтра, післязавтра. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня, до побачення. Бережіть себе, на все добре.